Велика кількість безпілотників атакували саме Москву. Вранці десятого листопада мер цієї столиці їхньої Сергій Собянін повідомив про атаку чотирьох безпілотників на столицю. Він написав це в себе в телеграм-каналі. Він повідомив, що російські сили протиповітряної оборони в Раменському міському окрузі нібито відбили атаку двох безпілотників, що летіли на Москву. Через кілька хвилин він додав, що збито ще два безпілотники. Водночас російські так звані засоби масової інформації повідомили про план «Кав'йор», який запровадили в московських аеропортах Внуково і Домодєдово через загрозу атаки безпілотників. Наразі кілька рейсів, що летять до Москви, перебувають у зоні очікування, ще кілька затримано. Загалом, згодом, так звані засоби масової інформації Російської Федерації повідомили, що на Москву летіло двадцять п'ять безпілотників. Ось зараз ви бачите, це наш прекрасний, гарний дрон «Лютий», який собі спокійно розсікає повітря терористичної Російської Федерації. Кажуть, що збивали якісь там їхні П П О, але ж ви бачите, як спокійно він собі вранці, в неділю летить на столицю. Це вже не перша атака, вже були польоти лютого в напрямку Москви, це тисячі кілометрів, вже долають наші дрони таку відстань. І, відповідно, я переконаний, що після того, як змінилася адміністрація в Сполучених Штатах Америки, ну, тобто вона в процесі зміни, відповідно, двадцятого січня, нагадаю вам, буде інаугурація, ця кількість безпілотників буде збільшуватися. Ну, от прекрасно, як воно летить. Окрім цього, окрім Москви, також була атакована і військова частина в Брянську. А там вже було гарно, красиво і з полум'ям. Тому що безпілотники спочатку тамтешня влада Брянської області повідомила про чотирнадцять начебто збитих безпілотних літальних комплексів. Але ми знаємо, що те, що збиває Міноборони, воно м- м- мало нагадує влучання їхнього П П О. Так от, військова частина розтрощена в Брянській області. Напередодні також стало відомо, це вже сказали самі росіяни, про те, що в Ростовській області також було влучання в військову частину. Кількість жертв невідома, але ж ви розумієте, військова частина – це дислокація військ ворога. Тому, сподіваюсь, будемо лічити десятки ліквідованих потенційних окупантів, які мали би прийти на нашу землю. Це от Брянська область сьогодні вночі і, відповідно, Ростовська. От ви бачите, Кам'янськ-Шахтинськ, Ростовська область. Вночі двадцять три сорок п'ять атаковано також їхні, їхню дислокацію. От прекрасна мапа, все чудово видно, просто потрібно бити нашим безпілотникам. Нагадаю вам, що також Володимир Зеленський вчора в вечірньому зверненні згадав про те, що Україна вже встигла наростити своє ем, виробництво ракет, вже сотні зроблено, і це буде лише збільшуватися і збільшуватися. Я дуже маю надію, що мова йде саме про балістичні ракети. Бо нагадаю вам, що саме балістику вкрай важко збивати. В нас такі системи це лише Петріот можуть збивати, так? Ну і аналоги, які виробляють Німеччина спільно з Італією. Все, далі балістику збивати немає чим. Росіяни там розповідають, що у них є там С три чотириста, С п'ятсот, С мільйон, які мали би збивати балістику за різними принципами, довго там кінетичним ударом. Але суть в тому, що підсумую, якщо в нас буде балістика, яка буде летіти в бік Російської Федерації, їм буде дуже і дуже непросто. Ну і, власне, по міжнародній, давайте проговоримо ситуації, тому що зараз дуже і дуже багато з'явилося заяв, що і як робитиме Дональд Трамп, сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки. Давайте два слова скажу про те, що кажуть в кулуарах різних, а згодом підсумуємо знову ж таки. Так от, найближчим часом від Сполучених Штатів Америки можуть надійти декларації щодо дати припинення вогню в Україні та гарантії безпеки. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, пише Польське радіо, коментуючи публікації засобів масової інформації щодо мирного плану Трампа в Україні, чиновник наголосив, що такий план, ймовірно, лише на стадії підготовки. На його думку, найближчим часом можна очікувати на декларації, зокрема щодо дати припинення вогню, на якому кордоні вона діятиме, та гарантій безпеки для України, йдеться в матеріалі. Цитуємо. Це, безумовно, будуть рішення, які передбачатимуть менше втручання США в українські справи, пояснив Туск, додавши, що рішення щодо війни в Україні не можуть ухвалюватися через голови не лише українців, а й наші. Також хочу вам сказати, що прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що попри розбіжності буде формувати спільну позицію з президентом Польщі Анджеєм Дудою під час контактів з новообраним президентом Трампом. Про це пише радіо Ер Ем Еф Еф Ем двадцять чотири. Дональда Туска запитали серед іншого про повідомлення про можливість нібито швидкої зустрічі Дуди з Трампом, який е, повертається до Білого дому. Прем'єр-міністр запевнив, що вони з президентом Дудою тримають один одного в курсі подій. Незалежно від розбіжностей, я ціную таку зрілу готовність до співпраці, в тому числі щодо нової геополітичної ситуації, з якою ми стикаємося сьогодні, сказав Туск. Вчора я обнімався, обмінювався інформацією з президентом Дудою. Він поінформував мене, що ми будемо виробляти спільну позицію в його можливих контактах з новообраним президентом Трампом. Польський прем'єр зазначив, що Дуда попередив його, що, ймовірно, найближчим часом він відвідає Сполучені Штати. Тому я буду тримати пальці схрещеними. Ми перебуваємо в постійному контакті. Тому що президент багато інвестував у свої, свої особисті стосунки з президентом Трампом. Тому ми можемо використовувати це разом також для американсько-польських переговорів, особливо в контексті України, підсумував Туск. Ну і, власне, видання The Hill пише про те, що які будуть перші кроки Трампа, щоб змусити диктатора Росії Путіна погодитися на припинення війни проти України. Переможця президентських виборів США, екс-президент Дональд Трамп може опустити світові ціни на нафту. Це не Хіл, Хіл ще скажу, що казала, а про це сказав колишній спецпредставник США під час переговорів з Україною Курт Волкер виданню The Kyiv Independent в інтерв'ю. Він вважає, що Трампу доведеться нелегко з Путіном, тому що той найхитріший і найпідступніший противник, якого ви тільки можете собі уявити, тому що у нього немає проблем з брехнею, обманом, шахрайством, нападами та вбивствами. Оскільки інтерес Путіна не угода, а бажання захопити всю Україну, Волкер припускає, що Трамп виявлятиме силу і переконуватиме Путіна в тому, що йому нашкодить і що коштуватиме йому надто дорого, якщо він продовжить війну. Журналіст попросив американця розповісти про можливі сценарії того, як Трамп може продемонструвати цю силу. Думаю, по-перше, що зробить Трамп, це збільшить видобуток нафти і газу у Сполучених Штатах Америки, аби спробувати наповнити світові ринки якомога більшою кількістю дешевої енергії. Це буде добре для економіки США, це буде добре для світової економіки. Це також буде погано для бюджету Путіна, і тому я думаю, що це те, що він може гарантовано зробити, сказав Волкер. На його думку, друге, що зробить Трамп, використає дуже жорсткий підхід до Ірану, щоб змінити Близький Схід, і це продемонструє і Путіну, і голові ка ен де ер, і ка ен ер, Сі Цзіньпіню інший спосіб взаємодії зі світовим порівняно з тим, що бачили досі. Потім, коли справа дійде до самої України, я думаю, він шукатиме підтримки для програми ленд-лізу, дозволяючи Україні позичити гроші, щоб купувати американську зброю. Це те, що було б в планах два роки і ніколи не використовувалося під час адміністрації Джо Байдена, заявив Волкер. Він вважає, що Трамп не проти дозволити Україні позичити для цих цілей п'ятсот мільярдів доларів. Цього має бути достатньо, щоб сказати Путіну, що він не може витратити більше, він не може переграти цього і також може вказати шлях до врегулювання, сказав Волкер. Ну, власне, бачимо, це каже Волкер, колишній спецпредставник. Загалом, е, варто відзначити, що також Дональд Трамп має на меті е, зруйнувати вісь зла. Про це от каже видання The Hill. Я кажу про Північну Корею, про Китай, про Іран і Росію. Це от співпрацю цих країн. Відповідно, це дуже е, відповідає, вірніше, це справді виглядає правдоподібним. Чому? Тому що, ви ж знаєте, так, трампісти і крило республіканців, які підтримують Трампа, вони ж група МАГА. МАГА – це Make America Great Again. Давайте зробимо знову Америку величною. І, відповідно, це дуже добре лягає в цей принцип Трампа. Ну, і ми знаємо самого Трампа, Дональда Трампа, за його першою каденцію. Він не визнає авторитетів, він завжди хоче бути номером один, і він завжди хоче бути на коні, так як він це робить в багато років в своєму бізнесі. Відповідно, для нього дуже важливо, аби знов світ побачив, що от він вернувся. Попри те, що він заявив в своєму, своїх перших перші години, як стало відомо, що він переміг на виборах, він сказав, що він хоче припинити всі війни. Ну, але це, очевидно, не буде припинення війн е- на умовах, де США будуть відступати. Бо саме республіканці неодноразово дорікали демократам про е- війну на Близькому Сході, де вони нічого не можуть зробити, про те, що вони мало допомагають, і це постійні було дорікання Україні, що в них немає конкретної мети війні, допомагаючи в Україні. Ну, звичайно ж, вихід з соромом з Афганістану. Це все республіканці закидували демократам. Але, знову ж таки, нагадаю вам, що інавгурація президента США, сорок сьомого президента Дональда Трампа, відбудеться двадцятого січня. Це два місяці ще до цього часу. Відповідно, все буде залежати від того, хто буде в оточенні, ключові позиції отримає в Трампа. Це, нагадаю вам, держсекретар, яку посаду цю зараз е, очолює Ентоні Блінкен, також радник з нацбезпеки, це зараз Салліван, так, ну і також очільник Пентагону. Наразі це Ллойд Остін, який регулярно каже Україні ні, ні, ні і ще раз ні. Ллойд Остін, очільник Пентагону, який розповідав нам на початку року, що не бити по нафтопереробних заводах Російської Федерації, шукайте собі кращі цілі на території Росії, тому що це може бити по ціні бензину в Сполучених Штатах Америки. А ми прекрасно пригадуємо, що саме так звана європейська частина Росії, де були влучання в ен пе зе, десяток ен пе зе, дуже вплинуло на виробництво і на виробничі потужності Росії. І фактично вдалося знизити на двадцять відсотків, тобто одну п'яту обороту зменшити. Тоді Росія вирішила перенести дуже багато переробки нафтопродуктів за Урал, ну, але це логістика, це дальність, відповідно, це шалені ускладнення. Ну, це от згадуючи Ллойда Остіна. Ну і знову ж таки, Ллойд Остін, за даними засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки, вкотре відмовив прямі, прямому проханню Зеленського дати дозвіл на удари по російській території вглиб цієї країни, яка атакує регулярно Україну. Про це ще будемо говорити, про те, які плани має Трамп. Ну і, до речі, ще от про Волкера, який сказав, що перше, що зробить Трамп, це наростить видобуток нафти. Як мінімум в травні цього року він зустрічався з власниками великих корпорацій, нафтових компаній Сполучених Штатів Америки і начебто домовився, що в разі перемоги він дозволить їм розробляти більше родовищ в Мексиканській затоці також і дозволить продавати в великих масштабах, обсягах скраплений газ. Ну, саме таким чином можна буде понизити ціну на нафту у світі. Ну, якщо вони ще домовляться з саудитами, так, які теж обіцяли, що вони хочуть збільшити виробництво, видобуток нафти, тому що вони втрачають відсоток ринку. Гроші їх не цікавлять, тому що нафта на них дуже багато. Тобто цікавлять, але першочергова мета – це мати вплив на ринку. А вони мають обмеження, аби тримати ціну. Відповідно, ця ціна і є прийнятною для Росії. Є дві новини від ще чинної адміністрації Сполучених Штатів Америки від Джо Байдена. Перша новина хороша, друга не зовсім, тому що та перша – це не те, на що ми очікували. Про що я? У свої останні місяці адміністрація президента Джо Байдена вирішила дозволити американським оборонним підрядникам працювати в Україні для обслуговування та ремонту зброї, наданої Пентагоном, повідомляють в Reuters, ссилаючись на офіційні особи США. Зазначається, що це є суттєвою зміною політики, спрямованою на допомогу Києву в боротьбі з Росією. Офіційний представник Сполучених Штатів Америки, який говорив на умовах анонімності, сказав, що підрядники будуть нечисленні й перебуватимуть далеко від лінії фронту і не братимуть участь в бойових діях. Вони допоможуть гарантувати, що надане США обладнання можна буде швидко відремонтувати в разі пошкодження і забезпечити його обслуговування в міру необхідності, сказав офіційний представник. Обмеження в минулому іноді сповільнювали ремонт і ставали дедалі складні, ставали дедалі складнішими, оскільки США постачали Києву складніші системи, як от винищувачі еф шістнадцять і системи протиповітряної оборони «Петріот», кажуть чиновники. сі ен ен додає, що до систем озброєння, які обслуговуватимуть підрядники зі Сполучених Штатів Америки, належать винищувачі еф шістнадцять та, власне, «Петріот». Багато обладнання Україну, Україна не використовувала, оскільки воно пошкоджене, сказав другий американський чиновник. Журналісти зазначають, цей крок є останнім пом'якшенням обмежень адміністрації Байдена, яка прагнула допомогти Україні захистити себе від вторгнення Росії, яке триває вже понад два з половиною роки, не вступаючи безпосередньо в конфлікт із ядерною Росією. Третій американський чиновник сказав, що це рішення підштовхне Пентагон до дій Державного департаменту США та Агентства США з міжнародного розвитку, у яких уже є американські підрядники в Україні. Чиновник додав, що жодні американські війська не знадобляться для захисту підрядників на Україні і що такі питання, як безпека і зниження ризиків, будуть відповідальністю тих компаній, які укладають контракти з Пентагоном.
Деякі американські оборонні підрядники вже вирушили на Україну, в Україну в невеликій кількості в минулому, обслуговуючи зброю, яку постачав Пентагон, сказав чиновник. З огляду на те, що вже є широкий спектр американських компаній, у яких є персонал в Україні, що виконує контракти для українського уряду, істотного збільшення кількості працівників американських компаній, що працюють на місцях, не буде, сказав перший чиновник. Ну от, власне, чому я і казав вам перед цією новиною, що є хороше і не дуже. Хороше, що є крок серйозний, що будуть ремонтувати техніку приватні компанії, які мають контракти з Пентагоном в Україні, а це дуже важливо, тому що, ви розумієте, тоді зменшиться логістичне коліно, тому що раніше техніку доводилось вивозити за межі України в Польщу і в інші країни, там ремонтувати, потім назад її відправляти в Україну, і це забирало багато часу. Тепер ця техніка буде оперативно ремонтуватися в Україні і швидше повертатиметься на фронт. Ну а погана новина з цього повідомлення про те, що немає досі дозволу бити по території Російської Федерації саме по критичній військовій інфраструктурі. І вчергове, нагадаю вам, я вже казав, що Ллойд Остін, очільник Пентагону і очільник Міністерства оборони С Ш А, знову ж таки відмовив у цьому. Це навіть не бажання, це законна вимога і, як кажуть багато політиків в Європі, це є в нормах всіх е, е, законодавств і в нормах всіх дозволених міжнародних домовленостей бити Україні по ворогу на його території. Більше того, то вчора був вп'яте за час повномасштабного вторгнення з візитом в Україну Борель, так, очільник дипмісії Європейського Союзу, він вкотре закликав дати дозвіл. І таких політиків і чиновників в Європі дуже і дуже немало. Але ті, хто це вирішує, навідріз відмовляється. Така ж сама ситуація, ви знаєте прекрасно, із винищувачами невеликою кількістю, яку наразі нам передали, еф шістнадцять. Тобто Бельгія, інші країни, Нідерланди кажуть, будь ласка, Україна, використовуйте ці винищувачі по території Російської Федерації. Ми вам даємо на це повний спектр дій, повний дозвіл. Але ж ми розуміємо, що на цій еф шістнадцять платформа літаюча треба оснастити якимось, якимось озброєнням, якимось ракетами. А ці ракети надають Сполучені Штати Америки. А Сполучені Штати Америки кажуть, ні, не можна бити. Тому як би там наші партнери, які передали, і коаліція авіаційна, як би не казали, що ми вам даємо дозвіл, напевно, вони таки знають, що це не від них залежить. А це такі от заяви, аби продемонструвати всю відкритість і все бажання допомагати Україні. Ще одне цікаве питання, про яке варто проговорити, це, власне, чий Крим. Тому що от в Трампа, скажімо так, в його передвиборчому штабі вчора видали таку дуже одіозну річ. Суть в тому, що представник перехідної адміністрації новообраного президента США Дональда Трампа заявив, що радник президента, оцей от Брайан Ланза, який раніше окреслив деякі можливі контури підтримуваного США мирного плану в Україні, зокрема щодо Криму, не виступав від імені президента Трампа. Цю інформацію передає агентство Reuters. Ланза, нагадаю, в інтерв'ю бі бі сі заявив, що адміністрація Трампа нібито планує закликати президента Зеленського до реалістичного підходу до миру, підкреслюючи, що пріоритетом буде встановлення миру, а не повернення всіх втрачених територій, включаючи Крим. Проте представник перехідної команди Трампа уточнив, що Ланза не висловлював офіційну позицію нового президента. Брайана найняли для роботи в передвиборчій кампанії. Він не працює на президента і не говорить за нього, наголосив співрозмовник журналістів. Він додав, що наразі перехідна адміністрація ще підбирає кадри і готує політичні позиції на період президентства Трампа. Ну от Ланза, що сказали в Трампа, що Ланза, він був технологом в передвиборчій кампанії, і це його особиста думка. Але ж ви розумієте, так, людина, яка була не остання в його штабі на виборах, розповідає і каже наступне, цитую, що «забудьте про Крим». А потім виходять представники Трампа і кажуть, це його особиста позиція. Тобто, але ж вони не кажуть, що ні, це абсурд і такого не може бути, і Крим – це Україна. Вони кажуть, що це його особисте. Тобто, з якоюсь метою такі речі вкидаються в інфопростір. Інститут вивчення війни повідомив, що за останні два місяці Росія втратила колосальну кількість техніки, а тим паче живої сили серед військових. Про це зараз скажу в деталях, але хочу вам нагадати, що відбувся на днях в Росії Валдайський форум, так, дискусійна платформа, де виступав Путін. Що є цікаво, він цього разу сказав, що за три місяці операції Сил оборони в Курському, в Курській області Сили оборони України втратили тридцять тисяч військових, безповоротні втрати. І додав Путін, що це більше, ніж Україна втратила військових за весь двадцять третій рік. І тут ми повертаємось в двадцять третій рік, знову ж таки той Валдайський дискусійний форум, платформа, де Путін каже, що Сили оборони України на липень місяць втратили дев'яносто тисяч військових. Тобто розуміємо, наскільки забрехався і Путін, і його оточення, і його спічрайтери, і ті, хто йому там пишуть ці слова, тому що, очевидно, липень двадцять третього року дев'яносто тисяч втрат, в жовтні, сьомого жовтня він це сказав, чи восьмого жовтня він сказав, що втрати тридцять тисяч, і це більше, ніж за двадцять третій рік. Ну тут не треба мати якісь математичні надздібності, аби зрозуміти, що щось тут Не співпадає. Так от, Інститут вивчення війни каже наступне, що окупаційні війська за два місяці мали суттєве просування, захопивши найбільшу за площу територію за останні два роки війни. Однак їхні втрати настільки колосальні, що їх не виправдовують досягнені успіхи. Як зазначають аналітики Інституту вивчення війни, Російська Федерація не може зазнавати таких втрат постійно. Йдеться про, вслухайтесь, вісімдесят тисяч солдатів, орієнтовно двісті одиниць танків та понад шістсот п'ятдесят бронемашин. Це на двадцять тисяч більше, ніж втрати Америк... втратили американці за майже двадцять років операції в Ірані та в Афганістані. За два місяці росіяни активізували наступальні операції біля Куп'янську, Куп'янська Харківської області, а також Селидового, Курахівського і Вугледарського напрямків Донецької області. Їм вдалося захопити Вугледар і Селидове. Однак вони ще не досягли оперативно значущих успіхів, оскільки просувалися здебільшого по відтинках, полях і невеликих населених пунктах. Цитуємо, якщо Збройні сили України не зупинять ці наступальні операції, російські війська зрештою досягнуть оперативно значущих успіхів. Однак військові Російської Федерації не можуть зазнавати таких втрат нескінченно довго, особливо для таких обмежених перемог. І С В раніше вже наводив дані про втрати росіян на Покровському напрямку, і ми можемо згадувати і Бахмутські плацдарми, так? Відповідно, хочу ще додати сюди, що, власне, коли ворогу вдалося таки зайти в нашу справді таку фортецю, оборонний е, такий рубіж Вугледар, вони мали всі підстави, верніше, мали можливості, скажімо так, аби розвивати оперативний успіх на цьому напрямку. Оперативний успіх, це, розумієте, це п'ятдесят кілометрів за лічені там дні, ви просуваєтеся п'ятдесят кілометрів, це можна, це називається оперативний успіх. Але, от, власне, за рахунок втрат, я ще тоді, коли в Вугледар росіяни зайшли, казав, що вони цього не можуть зробити, і от І С В підрахував через велику кількість втрати техніки і військових. вісімдесят тисяч за два місяці – це просто безпрецедентна кількість. І як би ми кожного разу не говорили, що Путіну байдуже, Кремлю, Росії байдуже на живу силу, тому що вони її не лічать, для них це статистика, вона все ж таки впливає на те, що відбувається на фронті. І, відповідно, в них є так просування біля Богоявленки, від Вугледара та північніше до Курахова рухатись Новоукраїнськ, Шахтарське, але ці успіхи могли бути значно потужнішими в них, якби не ці от шалені втрати. Ну і знову ж таки, ці просування тактичного характеру, і справді за два з половиною роки повномасштабного вторгнення, це такі найвідчутніші, якщо дивитися на мапу Deep State, просування росіян за певний відтинок часу. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про північ від Вугледара, аби ви розуміли, там є дві ріки, відповідно, і просто такий степ. І вони просуваються Безперешкодно. Ну, тому що там немає де тримати позиції, там немає як зупиняти, там немає недоцільно навіть вести бойові дії. Саме тому в них є такі от просування. Нагадаю вам, що в один момент вони е, бронетехнікою зайшли там в шахтарське місто, населений пункт маленький. Шість кілометрів вони подолали за день і зайшли в цей населений пункт. Це все були степи. Так, в умовах, коли їх більше, відповідно, там було недоцільно і неможливо було просто вести, вести бойові дії. Але на мапі Deep State це виглядає як от таке серйозне тактичного характеру просування. Рельєф також відіграє свою роль. Давайте повернемося до геополітичних процесів. Ну і я так думаю, що найближчі тижні ми будемо говорити, а що ж вчинить, а що ж вирішить Трамп. Наразі ми можемо говорити лише про дві речі. Про висловлювання безпосередньо е, осіб, чиновників, діячів різних, які причетні так, до політики Трампа, ну або які мають якісь посади і яких можна цитувати. І друге, це ми можемо на основі якихось статей, там, де є джерела якісь, так, там якісь неназвані чиновники, які говорили, можемо аналізувати і думати, гадати, як вчинятиме Трамп. Ну от наразі одна з таких м- статей каже, що обраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп збирається зруйнувати союз Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї, сформований після повномасштабного російського вторгнення, який називається у зовнішньополітичних колах як вісь агресорів. Про це пише видання The Hill. У матеріалі йдеться про те, що майбутній глава США планує застосувати свій фірмовий набір войовничих загроз і дружніх відносин, щоб розірвати зв'язки між перерахованими диктатурами. Чи це буде узгоджено з ефективною політикою, враховуючи імпульсивний підхід Трампа в глобальних відносинах і протилежні погляди серед його ймовірних радників, залишається відкритим питанням, зазначають журналісти видання The Hill. Після широкомасштабного вторгнення в Україну російський диктатор Путін звернувся до перерахованих країн за допомогою у фінансуванні та оснащенні своєї військової машини. А ті, у свою чергу, намагаються отримати економічні, військові чи політичні вигоди. При цьому аналітики ставлять під сумнів союзницькі відносини всередині цієї осі. За їхніми словами, між цими країнами, як і раніше, багато конфліктів, але їх поєднує протистояння американській е, стороні. Експерти зазначають, що найкращим рішенням у протистоянні союзу перерахованих диктатур є надання допомоги Україні, щоб вона змогла здобути перемогу у війні з Росією. Проте Трамп під час передвиборчої кампанії відмовився взяти на себе зобов'язання надати Києву підтримку, яка б допомогла завдати поразки Кремлю. А деякі з його наближених осіб висловлювали стурбованість щодо ядерних загроз з боку Путіна, зазначає видання.